Льо, я умираю в Польщі? не прикол, і ось яка там причина. Ви не повірите. Я був у лікарів, і вони сказали, що після п'яти кульових ні разу я зробив КТ, ні разу не бачили мої лег... Комп'ютерна томографія. Зробив вони ні разу кажуть не бачили мої легені в такому стані. Як зараз, 4 роки вже майже пройшло, бо вентиляція. Я терміново улітаю з Варшави. Зараз розкажу вам за цю вентиляцію, це прикиньте. Всі люди суд, срут, щось на кухні готують. Я, я от вже чемодани, дивіться, все, я уже чешу з цієї Лечу личусь десь на моря. Надіюсь, виживу, бо прогнози не втішні по моїм легеням. Воно ж права легеня прострілена, бо. Всі писять, какать на кухні, щось готовить і здавалось би, диві, дивіться, живеш. Я, якби ви блядь, знали, скільки я за цю хату грошей плачу і ще я тут здихаю, тому що все, що відбувається у людей в хатах, піздує мені дихальні шляхи. Ви думаєте, хтось тут раз в місяць треба фільтра міняти. Думаєте, хтось їх міняє. Я тут оце живу вже там не знаю місяців п'ять, і чувствую, що я просто загибаю, що я подихаю вовче. Ні, ніде такого не було. Казалось би, центр Європи, культури. Гляньте, де, гляньте, як тут гарно. Всі піски, какашки, з кухні, відходи, все оце вентиляцію, і ти всім дихаєш. Казалось би, ти вийшли, пахата хата дорожче. Коротше, я зараз покажу, як відновлюватися з дуже критичних ситуацій. Те, що мені допомогло і в реанімації вижити, і а, після поранень всіх вижити у мене є чітка інструкція. Я вам покажу, якщо ви відчуваєте, що ви втомлені, умираєте, що з вами все плохо. Е, ну, два варіанти. Або поможе, або не поможе. Так що слідкуйте, може, це мої останні блоги і мені де бороть жопа. Ну я улітаю в срочному порядку. Зараз покажу, куди улетати зимою, щоб можна було підлічитися. І ніколи не думав в житті. Що при оренді квартири треба звертати увагу на вентиляцію, бо це може тебе вбити. От і проблема сучасного світа. Тільки подумайте, чим вообще ми дихаємо в цих городах? Скоти понастроїли, блін. Все, я улітаю і все вам покажу. Слідкуйте, чи я виживу. Пока.